Сьогодні ми в гостях у Салія Івана Миколайовича, і перше питання наше до українська мовна телекомпанія «Столиця», його особисте відношення, його особиста думка до тих подій, які відбувалися, відбуваються і, мабуть, ще будуть відбуватися на Євромайдані.
Ну, як на мене, там же продукцію на експорт не виготовляють. Там формується дух нації і формується держава. І потрібно тільки єдність народу від імені влада і опозиція, як на мій погляд, вони повинні зменшити градус боротьби, градус протистояння. Тому що, наприклад, ще Конфуцій, коли це було, говорив, що якщо керівник або лідер, вождь ставить завдання, які не можна виконати, то він тоді виглядає незручно. Так от ми і Майдан, і революція, і позиція влади повинні бути такі, які досяжні і які реальні. Мені здається, що обидві сторони, на жаль, сьогодні ще не знайшли між собою порозуміння. Влада не, не йде на політичні, не то що поступки, на діалог достатній. Опозиція. Опозиція теж повинна зрозуміти, що людям там некомфортно. Здоров'я вони там своє не поправляють, доходів це в бюджет не дає. І позитив тільки в тому, що дійсно в вихідні дні мільйон до мільйона людей сходиться. І от коли міліція там повідомляє, та ерунда, там зібралась на площі Незалежності там сто тисяч. Сьогодні, на жаль, розмова йде таких, не йде розмова, йде протистояння, і наша політична і господарська олігархічна еліта поки що не виявляють здатність. Тому ситуація, позитив який? Фу, весь світ знає, що ми народ. Весь світ знає тепер, що ми Україна. Євроньюз у нас або ми перші, або другі. Позитив. Позитив, що якби не Майдан, напевно, Путін і Росія б теж не, не пішли б на поступки.
І ваше все-таки відношення, от як ви дивитесь на те, що там люди дуже багато на Майдані зараз, добре, це позитиву багато, але дуже багато безхатченків, ситуативних і постійних, які живуть там, що там зараз ситуація, люди там сплять, там, ну, живуть люди там.
Речі приносять, безхатченки їх розносять <laughs> найчастіше. Ну, я повинен сказати, що Київська муніципальна асамблея має список можливих кандидатів на тимчасову Київську державну адміністрацію дванадцять-п'ятнадцять осіб.
І це всі достойні люди і можуть там бути. Єдине, що я хотів би хоч якимсь чином донести до Віктора Федоровича Януковича і до всіх правлячої партії, у нас то партія ж регіонів, що не потрібно в Києві далі призначати представників не киян.